Порядок звільнення з військової служби за станом здоров'я. Відповіді адвоката відповідно до закону та конкретних практичних прикладах. І так, розбираємо конкретний практичний приклад. До нас звернувся військовослужбовець, який, по-перше, отримав поранення, ВЛК його визнано непридатним до військової служби, отримано свідоцтво про хворобу. По-друге, військовослужбовець пройшов комісію та отримав інвалідність другої групи. Який подальший алгоритм дій, щоб звільнити цього військовослужбовця? Алгоритм: подається рапорт, до рапорту долучаються відповідні документи, це свідоцтво про хворобу, яким військовослужбовця визнано непридатним до військової служби, а також документи, які посвідчують факт інвалідності. Зазначений рапорт подається по команді до військової частини, але на цьому практичному прикладі такий рапорт військова частина вирішила у військового не приймати. З підстав, ну, скажімо так, зайнятість військової частини, юридичного відділу, тому цей рапорт не приймався та не розглядався. Який порядок дій, щоб все ж таки реалізувати право військовослужбовця, який отримав численні поранення, був визнаний непридатним, потребує подальшого лікування? Зазначений рапорт поштовим зв'язком передається на адресу військової частини, на адресу Міністерства оборони. Адвокати військові у зазначених питаннях можуть вам допомогти таким чином, щоб ці рапорти належним чином направити на адресу військової частини та Міністерства оборони, а також подати адвокатські запити, що все ж таки військова частина отримала їх та розглянула. Також ми рекомендуємо спробувати хоча б скористатися застосунком «Армія Плюс». В застосунку «Армія Плюс» наявна така вкладка, як рапорт за звільнення за станом здоров'я. Тому можливо скористуватися зазначеним застосунком, завантажити документи і спробувати через застосунок «Армія Плюс» подати зазначений рапорт. Але якщо є порозуміння у військовій частині, тоді рапорти просто приймаються, розглядаються, долучаються документи та військовослужбовець підлягає звільненню. Тому таким чином можливо відстояти свої права, якщо військова частина зайнята, а відповідно до норм чинного законодавства ви маєте право на звільнення. Тому такий алгоритм дій. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо ви зіткнулися з аналогічною проблемою, чи ваші родичі, звертайтеся за юридичною консультацією, команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо відео подобається, вподобайка, лайк, репост, якщо вам цікавий цей контент. Всім дякую за увагу, бережіть себе та знайте свої права.